Всім привіт! Знову збір грибів, Чернігівська область. Ми в лісі. Приїхали сьогодні ми в нові місця, де я ніколи не був. Мене забрали. Приїхали великою компанією і походимо, пошукаємо якогось гриба. Що буде за гриб? Ну, хто його знає. Хотілося б білих, звичайно ж, але так як ліс незнайомий, будемо вже орієнтуватися по місту. Дивитися, де ходить, де кого збирати. Отак. Чисто взагалі нові місця для мене. Чому не поїхали в ті місця, де я нещодавно збирав білі гриби? Ну, за кілька днів там просто не виросли вони, тому і немає сенсу туди їхати. От. Перевіряємо нові місця подалі від, від дороги, де менше людей, може буде більше грибів. Поки що нічого не видно, це такий старий березняк. Ось, я по йому йду. Грибів я не бачу. А ну подивимося, що це за грибок. Здається, білий. Так, він такий біленький. О. Там у мене ще є пару грибків, але це так, дрібниці. Ми шукаємо білих. Ну, така перша знахідка нормальна. Ні, це бабка. Потроху бабки трапляються такі. Потроху там у мене скільки? Три штуки вже є. Потроху. О. Це, здається, опеньки переростки. Наче вони. Але тут ще чимось так притрушено, не знаю чим. Що це за, за біла пилюка. Ну, опеньки переросли, але вже вони є ось. Ну, такі, такі, звичайно ж, брати я не буду. Це не, це не гриб, це фігня. Йдемо далі. Коротше, що по лісу? Я цих місць не знаю, кудись іду, не знаю, куди йду. Шукаю, де ліс чистіший. Поки що джунглі, де немає нічого, то якісь опеньки сидять. То виходимо, побачимо. Може, на окраїну лісу вийдемо, там трошки буде більше вологи в низині, більше роси, бо в самому лісі в гущах немає тут чого ходити. Кудись ідемо, побачимо, будемо вивчати ліс, може щось знайдемо. А може і ні, бо тут щось зовсім мені не подобається. Тільки ліс трошки став рідший, відразу і з'явилися гриби. Ось одна бабка. О, друга бабка.
Ну, бабка, це в нас так бабка. А взагалі, взагалі-то це називається гриб підберезовик. От берези, і він тут росте. Зайшли в мішаний ліс. Ялина, сосна і береза. Ялина в наших лісах взагалі, взагалі рідкість велика. Ну і що тут? Що тут? Тут взагалі нічого, навіть поганок немає. Ліс такий він густий, темний, сонце пробивається слабо. Роси тут немає, і тому, тому навіть немає ніяких поганок. Отак. Треба кудись переїжджати. Знайшли отакого білого грибка. На сушку буде. Да, я отам піду зріжу. Ще одного. Може це, правда, не білий гриб, а може це білий гриб. Білий гриб. А ну дивимося ще. Знайшли грибницю. Ось іще білий гриб. Переросток. Ну це такі на сушку підуть. А ну дивимося ще. Три білих грибка. Я ж кажу, грибниця. Більше немає. Хе. Ходили, ходили. Нічого в лісі не було. Потім хоп, три штуки білих. Отакий білий грибок. Є. Біля дороги. Знову ж таки, я не знаю цих місць, так ішов, дивлюсь, сидить. Ще один під дорогою білий грибок. Ідемо попід дорогою. Якщо під дорогою гриби є, то може будемо заходити і в ліс. Мішаний ліс, сосна береза. Тут сосна осика. Оце що за грибок? Це мухомор. Так, навмання. Хто його знає, я в цьому лісі не був. Хтось іде? Ні, це не білий гриб, це називається бабка.
Да?
Ага. Вийти сюди на, на сторону, подивитися. Подивитися. В сосні бабка виросла. Ну, тут багато мухоморів. Може просто тут з краю бути гриб, а може й не буде. Роса, травичка. Ну, так ходиш по лісу, то взагалі гриба дуже мало. Просто його чи визбирали, чи він не росте тут. Ну, якби і мало слідів, що він тут був. Так, це піддуб... піддубник.
Маслюки. Це була спроба рандомно знайти гриби. Просто приїжджаєш в ліс і йдеш, куди очі бачать. Ну от очі на гриби не привели. Там десь трошки, там десь трошки, але це все випадкові гриби, яких, ну, люди не додіб-, не дозібрали. Під дорогою мало хто дивиться. В гущі ми добре коло дали, нічого не знайшли. І тут якби, ну, на дні трошки у мене в відрі, трошки в Оксани. Ну, коротше, гриба немає. І він тут не росте. Ну, то такий ліс. Отак можна поїхати будь-куди. Якщо не знаєш лісу, не знаєш точок конкретно куди йти, можна багато кілометрів находити, але залишишся без грибів, бо їх якби не всюди. Минулого разу я показав, коли я знаю місця, я туди їду і я там збираю. Ну, звичайно ж, збираю тоді, коли я туди потрапив одним з перших, а не в кінці, коли вже все вирізано. Тому що гриби не встигають рости, людей багато. Далі що? Що ми будемо робити далі? Ну, час є, будемо переїжджати ще в якісь ліси. Може пощастить, а може не пощастить. Ну от, десь так виходить, кілометрів два намотав, знайшов. От, іду, є один грибок під дорогою. Бабка. От е, їхали, я думав, бабок взагалі не брати, бо це якби, ну, вони нам не треба. Але, але, якщо немає гриба, будемо брати бабки. Потім ці, ці всі гриби ми віддамо комусь. Такий він грибний сезон. Треба знати місця. Чому ми не поїхали туди, де я збирав до цього? Ну, я вже казав, там невеликі локації, а нас сьогодні компанія бусом сім чоловік. Ну, сім чоловік на п'яти сотках, кого ти збереш? Одно по одному білому. Хм, треба кілометраж. От і цей кілометраж я наматую. Подалі від всіх, бо ну, я не люблю в гущі. Треба кудись відходити, щоб не збирати гриби один поперед одним, а спокійно йти і дивитися. І ще там собака гуде. Півдня сьогодні вони гудуть. А що ти зробиш? У нас двадцять чотири на сім повітряна тривога. Не будеш ти сидіти у підвалі і не виходити звідти. Якось же треба жити. От і живемо. Тому не звертайте уваги, літають де літають. О, вони літають вночі, літають вдень. Легше сказати, коли не було тривоги, чим коли вона є. Є вона постійно. Маслюки. О, який пакет маслюків переростків.
Ще одна бабка. Так уберем. Каже, ну, ріж, в мене рука зайнята.
Там червиво.
Давай я одріжу. Ні, на сушку. Це на сушку. Все, всі гриби сьогодні віддамо. Ми сьогодні будемо без грибів. І ще бабочки під дорогою. Одна. Ну от ідемо так просто. До машини повертаємося. І сидять. І сидять грибки. Мо ще де буде. Сосна, навіть берези немає, просто сосна. Бабка росте. Ось бачите, дивіться, випадково знайдений білий гриб. Знову ж недалеко від дороги. Такий вже. Бачу багато. Старенький. Переїхали зовсім в іншу сторону, в інший ліс. Дивися, хто сидить. Диви. Білий гриб. Переросток, але є. Це признак того, що щось може бути. А поки так лежить, не буду. Значить, тут я знаю локації з грибами. Колись тут був гриб. Тому е, шанси знайти є. Цей ліс мені вже знайомий, тому ми зараз з Оксаною йдемо збирати по моїх старих локаціях. Йдемо так ось попід дорогою, потім вглиб заходимо. А це Оксана такого знайшла маленького. Тільки-тільки ще під горбком. На, об, обрізай його. На. Підемо далі. Гриби почали появлятися. То може що й буде. А це польський гриб. Сьогодні вперше такого знаходимо, польського грибка. Один. Ну хай буде один. Поки нікуди не звертаємо, йдемо попід просікою переораною. Бабка така вже порепана, мало вологи. Хто це такий? Знову польський гриб. Уже другий. Сонце світить, отак видніше буде. Видно, не видно. Яка сушина, який грибок. Ха-ха-ха. Сушина просто ой, аж все трещить, рипить. А він ось лізе. Оце мої місця грибні. Перший є такий гарний.
Я отут раніше збирав білі гриби, але тут ліс вирізали, напевно, в минулому році. Ну.
Червивий.
Ну, бачите, який білий грибок.
Може, то не буде молодняку там?
Молодняку не буде, по під краєм дивися. Такий порепаний весь, але на сушку піде. Потроху грибне місце видає нам грибки. Дивіться, який один. Один. А цей з'їла якась комаха на оцього. От так, потрошку, потрошку, хоч вони такі не дуже красиві гриби, бо ну, мало вологи. Але є грибки, плюс тут вже і народу пробігло. Ну і нам щось залишили, на. Підемо далі шукати. У нас часу мало, бо зараз якщо нас нам скажуть, їдемо додому, бо грибів немає, то придеться звертати. Додому їхати. Дивіться, розриваю бугорок і сидить такий грибок. Трошки шапочку надломив. Я думав, мухомор тут буде сидіти, але ні, гриб. Гриб. Нормальний білий гриб. Під дорогою. Трохи напали на галявину польських, тут у мене вже відріж штук п'ять. І ось. Оце хто? А це поганий польський. У мошку сидять, тут вологи більше. Ось, дивіться, один, два. Дивимося. Ось три. У мошку. Три польських. Треба дивитися. Тут є гриб. І дивіться, знову бугорок, і знову такий маємо грибок. Білий гриб. О, поряд дорога. Вийшли до такого густого сосняка, там ну трохи грибів було, але ну небагато, так, щоб трошки. Тепер тут старіший сосняк, і тут раніше росли боровики. Хоч тут і сухо, але можуть бути боровики, якщо ніхто не порізав. Може, нам ще залишили. Побачимо, зараз пройдемося. Ми якого боровичка і знайдемо. От для прикладу. Ось корінці з білого гриба хтось різав. Отак я також знаходжу точки з грибом. Підійшов, видно, що це був білий гриб точно. І він отут ріс. І не один, їх тут е- три корінця. Але це не сьогодні, не вчора, кілька днів тому.
Ну, може, де молодий виросте. А ось і нам залишили грибка. О, отакий. Ну,
Не, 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 не захотіли брати.
<laughs> ні, я просто не побачив, бо він в землі був на той час. Ходимо, дивимось далі, шукаємо, дивимось. Дивіться, дивіться, який гриб боровик, або ще його називають білий гриб сосновий. Я його спутав, думав, що це польський. Він так сидів, незрозуміло, під горбком. Але червона шапочка і такі от ніжка, це показує, що це білий гриб сосновий. Отакий білий гриб. Хтось, напевно, раніше на нього наступив. Ну, нам таке залишилось. Знову нікуди не відходжу від дороги. Нікуди. Дивіться. Один і другий. О, який біляш. Просто йду попід дорогою. А це ж такий малесенький білий грибок. Напевно. Ні, може, це поганка, погано видно. Хай сидить, отак закрию. От дорога, все. Ну, гриби такі збираються, що або їх погано видно під бугорком, або дуже маленькі, що ну, все, що добре росло, те все зібране.
Думали.
А те, що погано видно, от ми це і добираємо. От і є гриб. Не треба лізти далеко в глибину лісу. Я йду попід просікою. <laughs> Дивіться. Боровик один.
Два, три.
Два.
Боровик.
Це боровики. Три.
І ото
Три боровика. Дивись. Це все боровики.
Два.
Вон жовте яке. Шляпа червона. Оце місце по боровикам трошки вистрілило. Треба тут покружляти отак. Пройтись.
Ой, я не боюся.
І оце ось третій. Супер!
Ого.
Супер! То нога.
Тут і залізла тут нога.
Диви. От, от що значить, прийшов на ті місця, де я знаю, що є грибниця, і там, якщо гриб росте, то він буде.
Диви, нога.
А просто бігати по лісу, це тільки набивати кілометри і нічого не знаходити.
Ми ще й началі це зробили.
Так, є грибок. О, він такий вже сухенький, старенький. Може, такий брати не будемо. Угу, який сидить.
Вирвало рядом був.
Угу. Одного вирвало, одного нам залишило.
Ну, нам.
Блін. Мало. Давай.
Дивимося ще. Ну, такий грибник.
Гриби шукать.
Іду, нию, кажу, немає грибів, і он сидить біленький. Я його пропустив.
Якраз так я ззаду йду.
<laughs> Оксана після мене забирає. Ну якось я так. Мене зір, я стріляю так і вдалину, а під ноги можу взагалі не дивитися. От я іду так, дивлюсь, де, де, що таке буде грибне. І потім туди підходжу. А під ногами ж можу взагалі нічого, нічого не побачити. А, ну дивимося, хто це такий.
О, ну.
Це наче бабка пересушена. Ну оце ось. Це гриб.
Боровик?
Це боровик. Та й це, напевно, боровик, просто пересушений. Просто пересушений. Ну, цього ми не будемо брати, а це боровичок. Боровичок їстівний. Це значить, тут ніхто не ходив, бо так не могли пропустити такі два грибка. Ну, це хай вже білки їдять. Чи як кажуть, їжакам залиште гриби. Які їжаки? Їжаки, хижаки. Вони їдять м'ясо, їжачки. Отак.
А гриба не їдять.
Ні, гриба вони не їдять. Ні яблука, ні груші вони не їдять. Вони їдять тільки м'ясо.
А як у кіно показують, що вони
Ну, тож показують.
дітей обманюють.
Тоже показують. Вони черв'яків, жаб, мишей, вужів.
Їжачки з яблучками.
М'ясне. Люблять м'ясне їжачки.
Ну що, мало таке?
І знову я пропустив.
Ага, коротше, ти вже додому, мислями дома.
Вирив. Ух, який! Це такий, що й пропустити було вже і складно. Я не дивився вліво, я дивився вправо.
Ну, понятно, ти всегда є все оправдання.
Дивимося ще. Ну так як грибів небагато, то я думаю, на таку галявину, що там три-п'ять. Це велика рідкість в цьому лісі зараз саме. Ми збираємо те, що не зібрали люди. Ні, це не польський.
А, що собі?
Це білий гриб. О.
Це ж теж такі, да?
Ну трошки такий, вологи мало. На, обріж його. Так, ми вже скоро будемо завершувати збирати гриби. Йдемо до машини. Йдемо в напрямку машини, бо, ну, якби находилися, вже треба їхати додому. Час минув. От іще одного біленького знайшли. Я кажу, хоча б одного знайти ще, як ідеш. А може ще де буде. Ну, факт той, що мої старі місця, вони видають гриба. Навіть тоді, коли вже було багато тут зібрано, залишки все одно можна щось зібрати. Якийсь грибок є.
А от по нових місцях, ну так, нічого толкового і не назбирали. Тому який висновок, коли грибів багато, можна їздити шукати грибниці <laughs> в різні місця і нові перевіряти. А якщо грибів мало і не хочеш набивати двадцять кілометрів, то їздь у перевірені місця, але ж, ну, не кожен день туди їздять, треба ж змінювати локації. Ну от, зараз вийдемо з лісу, покажу, що ми назбирали. Не дуже то багато, але й достатньо. Достатньо. Показую, що ми назбирали. Якби враховуючи сьогоднішній збір, то і непогано. Отут біленьких трошки більше, ніж пів відра. І тут, ну, я думаю, трошки більше, ніж відро ми з грибів зібрали. Є і непогані екземпляри такі. Ну, і вдома перебереться все. Може навіть щось і в баночку піде. І тут в мене, ну, коротше, нормально. Ну, от такий сьогодні був збір грибів. Вересень, сушина. У нас дощів немає, нагадаю, це Чернігівська область. Я вже сьогодні казав на відео, ще раз кажу. І ще поїдемо по гриби. Нам уже вони якби не треба, нам сам процес.
Цікаво.
Подобається збирати гриби. Особливо білі, а не просто що, що попало брати. Ну так, нормально. Дякую за перегляд. До зустрічі.